Виконуємо номер 152 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 157 зображено прямокутний паралелепіпед. Укажи. Завдання перше. Три ребра паралельні ребру МН. Друге. Два ребра перпендикулярні до ребра АД. І третє. Деякі два ребра, що не перетинають ребро АБ, але й не паралельні йому. Приступаємо до виконання. Наш малюнок 157 і даємо відповідь на наше питання, потім запишемо. Три ребра паралельні ребру МН. Ребро МН, три ребра, які йому паралельні, це КЛ, АБ і СД. Завдання друге. Два ребра перпендикулярні до ребра АД. Наше ребро АД, два ребра, які йому перпендикулярні, це ДН і КА. Є ще ребра, які перпендикулярні до ребра АД, а ми запишемо КА і НД. І третє завдання. Деякі два ребра, що не перетинають ребро АБ, але й не паралельні йому. Ми запишемо ребра НД чи ДН і СМ. Приступаємо до запису. Відповідь на перше питання у нас три ребра паралельні до МН. МН паралельно ДС, МН паралельно до КЛ і МН паралельно до АБ. Завдання друге. Два ребра перпендикулярні до ребра АД. До ребра АД перпендикулярне ребро ДН і до АД перпендикулярне ребро АК. І завдання третє. Деякі два ребра, що не перетинають ребро АБ, але й не паралельні йому. Це ДН і СМ. Номер 152 із вправ для повторення розділу 3 виконано.